Перша робоча поїздка губернатора області сьогодні. Олександр Кіхтенко відвідав Слов'янськ. Першочерговим своїм завданням губернатор вбачає відновлення економіки та інфраструктури області. Головне, щоб у нас встановився мир. Відразу губернатор завітав до педагогічного ліцею. Йому показали пошкоджені і частково відновлені приміщення навчального закладу. На цим потрібно, щоб си повертали про війну нагадує зараз наразітка. Біля багатостраждального будинку на вулиці Бульварній, 4 будівельники розпочали свою діяльність. Обіцяють за умови фінансування відновити його за 4-5 місяців. Якщо нас не сдерживают погодні условия, не будет буранов, не будет больших снігопадів після того, як будет защищені тепловой контур, будет прозідно демонтаж оставшейся части і произведено усиление, только потім будут монтажні роботи выполняться. Побував тут і губернатор області йому розповіли про те, як збираються відновлювати цей будинок. До Нового года завершаем демонтажные все работы и усиление конструкции, для того, чтобы в зимний период не было деформации здания. Вот, и продолжаем работы, не останавливаемся. А люди, где находятся вот, с этим разрушенной. У них есть Мы отдельные расселим. квартиры, и да. да. Но во всем тепло, во всем доме. Во да. всем а во доме. Дом, да. Вода, да. электроэнергия, вот теплоснабжение, подъект, да. Буквально позавчера я разговаривал с премьером Гройсманом. Он мне сказал о том, что уже выделило правительство 200 миллионов, они уже практически пошли на расчетные наши счета. И есть сегодня серьезные планы для восстановления жилья. И я... Это держу на своем личном контроле. В Україні зараз важкі часи. Відновлення понівечених споруд відбувається за кошт різноманітних організацій волонтерів. Підключилися і державні структури. Волонтерам особливе велике дякую, тому що це найбільш мобільні патріотичні люди, які, не зберігаючи ні на які складності, трудності, вони більш оперативно впливають і оказують допомогу. Жителям пострадавших регионов и армии, в том числе это отдельное им спасибо, и они очень много и полезно делают для государства. Что касается бюджетного финансирования, на сегодняшний день. Конечно, суммы неподъемные. Бюджетных денег явно на сегодняшний день не хватает. Откуда им взяться, если мы говорим сегодня о регионе нашем, Донецкой области, сегодня поступления в бюджет резко сократились. Это одна из моих задач – восстановить производство в регионе, дать возможность развиваться малому и среднему бизнесу, для того, чтобы были поступления в бюджет. Я надеюсь на то, что мне удастся Організувати чітке взаємодія з правительством в вопросах відновлення Донбасу. Я вижу вже на сьогоднішній день, що на Донбасі очень великі можливості. Якщо правильно восплатися ними, то жителі почувствують це. Сьогодні є можливість створити новий Донбас. Перспектива розвитку Донецької області безумовно є. Вважає губернатор області, але для цього нам потрібен мир.